Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні будемо вперше не тільки на каналі, а й в житті пекти пирожки в печі. Тому це прем'єра, що у нас вийде, буде зрозуміло в кінці відео. А поки запрошуємо, і ми будемо починати. Так, розбиваємо 3 яйця. Ой, ну це технічний момент.
Нічого страшного, да.
Да. Краще її достати, аніж проігнорувати. <laughs> Так, 3 яйця. Додаємо туди цукор. Цукру у нас скільки буде?
Ну, 4 ложки всього.
4 ложки.
Раз, два, три, чотири. Чайну ложку солі.
Додаємо сіль.
Збиваємо.
Добре це збиваємо.
На півтора.
2 стакана молока. Добре перемішуємо. Борошно.
Борошно партію.
Частину. Також добре перемішуємо.
Можна навіть усе.
Додаємо ось такі дорогущі дріжджі.
Вимішуємо.
Вимішуємо. І ми будемо одразу замішувати тісто безопарним способом. Додаємо ще борошна і будемо замішувати до потрібної нам консистенції. Додамо ще 2 ложки рослинної олії. Ну і добре це перемішаємо. І далі будемо додавати борошно і вже вимішувати тісто руками.
Замісили тісто, притрусили його борошном і будемо відставляти, хай підходить. І поки тісто підходить, напалюємо піч. Ось так гарно підійшло тісто. Тепер його так розділимо на дві частини для двох начинок. Одна буде солодка, це яблучне повидло, друга буде начинка з капусти. Отаку качалочку, да, зробили з нього.
Так, а тепер на рівні частинки.
Тепер натушили ось такої капусточки. Це свіжа з кислою капустою. Навпіл. Робимо ось такі штучки. Все це вперше, скажімо так, досвіду немає. Ось той момент, коли цей досвід набувається. В принципі, хотілося не стільки рецепт зняти, а як те, що це вперше.
Дуже багато.
Да, треба пристосуватись. Скільки класти начинки, ну. Перший пиріжечок. Ну і так решту пиріжечків. А інший шматок по-іншому вже, да?
Так.
Я ж прямо кажу, досвід. Спробували так, спробували так. Прям в одному замісі. І наступні будуть у нас пиріжки з таким яблучним повидлом.
Не знаю, просто варення жидке. Ну, воно не жидке, але все одно.
Ну так. Трошки складніше, ніж з капустою, да?
Ну да. Капусту горкою положив і все. А тут треба так вареник зліпити, ой, зліпити, щоб не вилізло.
Пиріжок. Пиріжечки добре підійшли вже в деках, і ми їх змащуємо яйцем і будемо вже відправляти в піч. Ну, ті менше, бо вони пізніше поліплені, але видно, що вони також зрушились. Ну, піч теж готова. Зараз відгорнемо жар і поставимо наші дека з пиріжками десь хвилин на 30. Ні, напевно, менше. Будемо дивитись. Посадили в піч пирожки, ну і закриваємо піч. Минуло 20 хвилин, дивимось. Яка краса! Ой, запотіли в етому. Ось такі там гарнюні пиріжечки. Ну, ще 5 хвилин. 5 хвилин. Ось такі пиріжечки вийшли. Запах стоїть, ну, на всю хату. Такі гарнюні з капусточкою, а от з начинкою трішки вийшло повідло. Але нічого, ми їх точно з'їмо, і ще оте повідло із пергамента і поодгризаємо, так що не пропаде. От. Але запах, ну такий стоїть запах в хаті, просто неймовірний. Ну, залишилось лише продегустувати. Що ти скажеш?
Супер, тільки мало.
Мало, да, треба, єдина поправка, треба наступного разу на подвійну кількість тіста замішувати. Ну, всі ласуємо разом. Ну, тут нічого не видно, діда не видно. Що, Гамбо, кажи, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.